What's up, чуваки? По розкладу наближається наступна ротація в Armory Pass, і вже варто було починати набивати сховище предметами під інвест. Але багато хто й досі задається питанням, що саме купувати, адже колекцій багато, а чесно зароблених на всіх не вистачає. Сьогодні розповім про те, що, на мою думку, в арсеналі приберуть наступним, поговоримо, чому саме так. Також скажу, коли саме варто закупляти предмети і коли їх купую саме я. І так, давайте почнемо з того, чому вам взагалі варто мене слухати. Та немає ніяких причин, я ноунейм, без репутації інвестора чи трейдера. Не слухайте мене. Я не збираюсь вас тут благати, щоб ви дивились мене і робили все, як я вам скажу. Ні. Тут буде лише моя думка, яку я базую на основі фактів, аналітиці та власних здогадах. Все, більш нічого, в принципі, не буде. Вам ніхто і близько не скаже, який предмет пукне наступним на графіку. Усі, так само як і я, лише проводять аналітику, роблять власні висновки. Тому отак от, слухати мене чи ні, рішення за вами. Перед основною частиною відео я розповім трохи теорії, щоб підштовхнути вас на хід моїх думок. Ну а якщо вам це не цікаво дивитись, то ось вам тайм-код основної інфи. Арсенал. Колекцій предметів тут хоч завались. Якщо коротко, то Вульво зібрали в одному місці майже все, що раніше розмазувалось по операціях, тимчасових івентах та окремих апдейтах. Купа колекцій, купа предметів і головне — ілюзія постійної доступності. Багато хто дивиться на арсенал і думає, та це ж назавжди, куди воно подінеться, там, або я ще встигну закупитись. І саме на цьому моменті більшість і помиляється. Вульво ніколи не залишає такі системи без змін надовго. Якщо подивитись історично, будь-який постійний магазин у КС рано чи пізно став тимчасовим. Навіть той самий набір Anubis буквально вчора прибрали із гри. Він висів у магазині майже 4 роки, ніхто й не вірив, що його хоч колись звідти заберуть. І тут на тобі. Звісно, можна було б це передбачити, просто поглянувши на аномальний ріст кількості покупок даного набору за останні кілька місяців і зрозуміти, що щось тут нечисто. Колекція лежала в магазині 100 років, і тут її різко почали викуповляти гравці без будь-якої на те причини. Але це вже інша історія. Операційні предмети, сувенірні паки, капсули з наліпками, кейси – усе проходило одну й ту саму фазу. Спочатку доступно всім, потім виходить в ліміт, ціна росте, після чого хайп згасає, ціна падає і довгий період знаходиться в стагнації, і лише після цього починається природній рух по ціні вгору через реальну лімітність предмета. І от арсенал зараз саме в першій фазі: максимальна пропозиція, мінімальний страх, мінімальний FOMO. Люди або купують, щоб погратися, або інвестують невеликими пачками, бо не впевнені в предметах наступної ротації та їх датах, або взагалі ігнорують. Але якщо копнути трохи глибше, стає зрозуміло, що арсенал — це не про чи приберуть, а про що саме приберуть і коли. Вульво не буде різати все одразу. Це не їх стиль, вони завжди тестують ринок маленькими рухами, прибирають або те, що найменш популярне, або те, що вже виконало свою функцію, або що починає заважати продажу чогось нового. Якщо подивитись на колекції в арсеналі, видно, що вони дуже різні за поведінкою. Є ті, які відкривають масово, є ті, які лежать мертвим вантажем, а є предмети, які купують не тому, що вони топ, а тому, що вони просто дешеві. Найгірший момент для закупу – це коли всі починають говорити, що ось-ось його приберуть, і саме тоді ти купуєш не предмет, а чужі очікування. Графік уже росте, об'єм шалений, і навіть якщо предмет дійсно приберуть, апсайд для тебе мінімальний. Найкращий момент, коли предмет є в арсеналі давно, ціна в стагнації або повільно падає відносно цін стагнації, а не своїх пікових значень. Тобто, скажімо, якщо предмет коштував близько 1 долара кілька місяців, а потім там різко виріс до долара і 40 центів, і потім впав до долара 20 центів, це не значить, що долар 20 центів – це дуже хороше місце, щоб закупитися, оскільки воно нижче, ніж пікові значення. Треба орієнтуватися на рівень стагнації, тобто на значення в долар на кількох місяцях проміжку часу. От якби ціна впала до 80 центів, от тоді це була реально хороша ціна, тому що вона нижча за стагнаційний період. Сподіваюсь, зрозуміло пояснив. Ну а ще моментом для входу може бути просто стабільний об'єм і момент, коли ніхто не знімає відео «купуй зараз, бо це останній момент, коли ти зможеш це зробити, бігом, давай, бистро». Момент для закупу – це нудна фаза, саме її всі ненавидять і саме з неї зазвичай починається нормальний ріст. Я особисто дивлюсь не на те, що красивіше чи більш подобається ком'юніті, а на поведінку Вульво. Якщо вони починають пушити новий контент, старе завжди відходить на другий план. І, як ми вже всі могли споглядати, саме вони покидають нас в наступній ротації. Чи означає це, що завтра щось приберуть? Ні. Чи означає це, що можна просто навмання закупитись усім підряд? Теж ні. Але це означає, що зараз ми у фазі, де аналітика важливіша за хайп. Тож давайте проаналізуємо кожну із доступних нам колекцій. Що ми тут маємо? 4 колекції брелочків, 3 колекції зброї, 1 кейс та 3 колекції наліпок. Почнімо по порядку. Брелки Доктор Бабах. Що я можу по ним сказати? Колекція дуже цікава, під плей, дані брелки круто виглядають, розкрас, форма, розмір. І ціни зараз смачні для закупу, проте як інвестицію на даний момент я б їх точно не розглядав. Чому? Та все просто. Ви ж пам'ятаєте, коли їх додали в гру? 2,5 місяці тому, на другій ротації. А це означає, що їх майже із 100% шансом ніхто не збирається прибирати з арсеналу. Вони ще не відіграли свою роль, тому і під інвест зараз не годяться. Проте в кожній колекції, яку я буду обговорювати, є предмети, які можуть бути піддані тимчасовому бусту через зовнішній вигляд, ще не виявлений патерн чи інші якісь приколюхи. Наступними ми маємо... Угу. А хто грузиться буде? Бігом! О! Наступними ми маємо також нещодавно додану колекцію брелків. Це, забув, як називається. Що це за колекція? Брелки «Втрачений зв'язок». Втрачений зв'язок з ким? З Марсом, блядь? З чим? З духами, блядь, з предк? Що це? По ним, в принципі, все те ж саме, що і з попередніми, оскільки вийшли вони в одній ротації, нічого особливого тут немає. Також по зовнішньому вигляду досить круто виглядають, набагато краще, ніж їхні попередники, ну, типу, Лол, подивіться на... <laughs> Ну, я думаю, ви тут самі зрозуміли. А от уже ось ці дві колекції вийшли ще рік тому, коли арсенал тільки додали до гри і представляють себе як дуже цікаві предмети під закуп саме зараз. Чесно скажу, я є прихильником лише чармів зброї через різноманітність у зовнішньому вигляді, патернах та привабливій ціні. До того ж, є один момент: сосісони доступні в майстерні для ком'юніті виробництва, тобто їх люди можуть самі дизайнити, а Volvo, в свою чергу, можуть додати їх до гри. Із чармами зброї такого не буде, оскільки для них цей функціонал недоступний в майстерні Steam. Чим, в принципі, не ще один плюс для закупу саме цих брелочків. Хоча тут також може виникнути і зворотня думка: якщо сосісонам є можлива майбутня заміна, то все ж таки логічно припустити, що їх і замінять в наступній ротації. Можливий і такий варіант, я його не відкидаю, тому також саме в дану колекцію планую інвестувати трошки грошенят, але все ж таки більшу увагу я акцентую ось на цій колекції. Далі у нас є три колекції зброї: це Train, Overpass та спортивна колекція. Тут усі три, в принципі, годяться для закупу під наступну ротацію, оскільки Train можуть прибрати через її незначну популярність порівняно з двома іншими колекціями. А Overpass зі спортом через їх уже досить таке тривале перебування в активному пулі. Хоча навіть зараз люди останні дві колекції крутять активно, незважаючи, що вже трохи більше року в грі знаходяться вони. І тут вибір трохи складніший, ніж із брелками. Я особисто зосередився саме на трені та оверпасі. На всіх трьох колекціях так масштабно розкинутись мені не дозволяє банк, бо основна його частина пішла в наліпки «Збери чоловічка» та «Стихії». Що стосується першої колекції наліпок, то купив я їх десь за місяць до останньої ротації, якраз тоді непогано піднявся на літньому та осінньому бустах. А наліпки стихії, які зараз в активному пулі Armory Pass, я також закупив до літнього та осіннього буста, хоча більшу частину їх я закупив вже після другої ротації Armory. Зараз ціни підросли на відсотків 20-30, але це все ще хороший час для заходу в них, якщо ви цього не зробили кілька тижнів тому, коли ціна була на піці просадки. Ще залишились дві нові колекції наліпок Community 2025 та Улюблені обличчя 2. І тут між ними дуже велика різниця у популярності серед ком'юніті. Друга взагалі не зайшла, відкривається мало, ROI на неї нижчий, напевне найнижчий серед усіх колекцій. Проте це також може слугувати моментом, як і з Трейном 2025, можливо, саме цю колекцію наліпок приберуть наступною, оскільки зараз вона просто займає слот в Арморі і нікому не потрібна. Якщо її приберуть по цим причинам, вона виросте більш ніж ви очікуєте, оскільки кількість значно менша за інші колекції, і це може зіграти на руку інвесторам. І з наліпками Community 2025 ситуація дещо інша. Їх так само додали з другою ротацією, проте відкривають їх значно більше, і шанси на їх швидке видалення із активного пулу дуже низькі. Тому до закупки їх я б не радив, по крайній мірі зараз. Я планую на наступній ротації зафіксувати ікси із уже закуплених предметів і плавно перейти в інші колекції з Арморі, включаючи Community 2025 року. Тут мається кілька дуже цікавих екземплярів, наприклад, наліпка Хромований череп, Hello Cutie, декілька паперових стікерів, як от, наприклад, очі Фарлоу, Казівник, а також ось цей чувачок угрупування Кубікс. З металічних це ось цей стікер "руки геть", а також як новенька. Хоча на даний момент зараз цей стікер підріс в ціні буквально в 3 рази за кілька тижнів, тому поки що я оставлю його на другий план. Так, по всім колекціям ми пройшлися, залишилося останній предмет — це футляр лихоманка. Тут і говорити в принципі немає про що, кейс активно відкривають, людям він цікавий, тому Вульво навряд чи чіпатимуть те, що працює. Я думаю, що скоріш за все вони просто додадуть ще один кейс, і скоріш за все це буде кейс із рукавицями. А лихоманка залишиться із нами ще як мінімум до наступної осінньої ротації 2026 року, а то й надовше, якщо цікавість у ком'юніті до цього не зникне. Ну а в підсумку можу сказати, що якщо ви дивитесь на арсенал як на вічний магазин, обов'язково запізнитеся зі своїми закупочками. А якщо як на тимчасову систему з відкладеним дефіцитом, тоді ви маєте шанси закупитись не на піку, а до нього. Але знову ж таки, не сприймайте це як інструкцію чи якусь персональну пораду. Думайте, аналізуйте і не купуйте на емоціях. Якщо у когось із вас залишились питання, із радістю відповім на них у коментарях. Дякую і до зустрічі!